Київ під атакою. 8 годин стільки тривав останній терор від дронів. Які наслідки удару по столиці? Нова тактика Путіна. Чи зможуть шахеди замінити ракети? І яку пастку готує Росія? Темрява наближається. У деяких регіонах вже відключають світло. Як Україна готується до довгої зими? Воюй або працюй – новий принцип мобілізації в Україні. Хто йде в бій? Як Трамп зупинятиме війну? Що він запропонує Путіну і про що вже домовився із Зеленським? Всі деталі сьогодні у випуску. Друзі, вітаємо на каналі Times of Ukraine. Тут ми тримаємо руку на пульсі головних подій. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь та діліться випуском. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Про найважливіші новини вже за мить. Київ знову став мішенню дронів. 8 годин безперервного терору. Ніч, тривога і небо заповнене ворожими безпілотниками.
Це була одна з масованіших атак вночі. Тривога тривала 8 годин. Знову ж таки, столиця була атакована безпілотниками. Вони заходили на столицю групами і потім розділялися. Вони прямували з різних напрямків, знову ж таки, заходили на столицю на різних висотах, тобто як на дуже низьких, так і значних.
Деякі дрони пролітали буквально за декілька метрів від багатоповерхівок. Під час повітряного бою було знищено більше 3 десятків шахедів. Падіння уламків наробило шкоди у 6 районах міста. Горіла висотка, склади, медичні та бізнес-центри. Поранення отримали двоє киян. Останнім часом Україна щоденно потерпає від дронових атак. Експерти вважають, виробництво шахедів у Росії зростає шаленими темпами. Щодня до 50 нових дронів. І це ще не межа.
Тому тут є дві складові. Перша складова – це, звісно, постійне виснаження систем протиповітряної оборони, провокування на використання зенітних засобів ураження, які є достатньо дороговартісними і фактично в 10 і більше разів можуть коштувати дорожче, ніж вартість одного шахеда. З іншої сторони, звісно, це підготовка певних умов для майбутнього застосування більш важкого, в тому числі ракетного, крилатих ракет, балістичних ракет озброєння.
Про те, що Росія шахедами точково атакує енергетичну інфраструктуру, щоб зекономити ракети, каже і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Темпи виробництва ракет не дозволяють РФ вести інтенсивну війну з їх постійним використанням. А шахеди – це більш дешевий інструмент, хоча ефективність цих БПЛА швидше підходить для терору цивільних, ніж для використання по намічених цілях. Відсоток їх ефективності ледь перевалює 10%.
Попри невисоку, за словами Коваленка, ефективність шахедів, сьогодні дронова атака Росії призвела до відключень світла у двох регіонах. Йдеться про Житомирщину та Рівненську область. Але українці поки що можуть видихнути. Україна поки що без графіків, але це тимчасово. Попереду сувора зима. Обмеження діятимуть навіть при умові відсутності атак на енергетику, попереджає Укренерго. Відключення повернуться, коли температура протягом декількох днів буде триматися на рівні 10 градусів морозу і нижче.
І от в такі критично холодні дні нас будуть все ж таки супроводжувати графіки обмежень. От, в залежності там від температури, значить, від однієї, значить, за моїми оцінками, до трьох черг. Значить, ну, три черги – це, безумовно, значить, там при дуже низьких температурах.
Тож, якщо ви ще не підготувалися до зими, варто вже починати запасатися павербанками та зарядними станціями. Воюй або працюй. Такий принцип вже почав діяти в Україні, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Станом на сьогодні 98% розісланих повісток, що формуються уже через реєстр «Оберіг», де ми бачимо військовозобов'язаних, направляються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Тобто фактично пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють і є безробітними. За словами очільника уряду, державні реєстри зараз дозволяють перевірити, чи платить людина хоча б одну гривню податків. При цьому неважливо, як саме вона їх оплачує, як ФОП, найманий працівник чи самозайнята особа. Щодо економічного бронювання, за словами Шмигаля, цю ідею критично сприймають у Збройних силах України. Дуже хотілося запровадити економічне бронювання, але військові на передовій не зовсім добре сприймають це психологічно. Тож про це треба відверто говорити. Не може воїн зрозуміти, чому хтось може, умовно, якщо ми говоримо про економічне бронювання, як про сплату певної суми коштів. Військові це не сприймають справедливо. Зараз, за словами прем'єра, обговорюються критерії та параметри, які б влаштовували і військових, і бізнес. Зокрема, визначається конкретна мінімальна сума, яка дасть змогу бронювати працівників. Правила загалом планують зробити більш жорсткими. Як висловився Шмигаль, приберуть можливість люфту, яка спричиняла влітку аномальну кількість бронювань. Заморозити лінію фронту і відмовитися від вступу України до НАТО на 20 років. Таким може бути мирний план Дональда Трампа, стверджує The Wall Street Journal. Видання посилається на радників з команди переможця виборів у США і зазначає, що зараз йдеться лише про ідеї, які республіканцю пропонують його соратники. За даними газети, в офісі республіканця обговорюється фактичне закріплення за Росією контролю над 20% української території. Київ вже хочуть зобов'язати відмовитись від планів вступу до НАТО на наступні 20 років.
Щоб попередити можливий повторний напад Москви, Вашингтон продовжить накачувати Україну зброєю, пише газета. Лінію фронту зафіксують і створять демілітаризовану зону протяжністю у 1300 кілометрів. У Трампа ще не визначилися, хто за такого сценарію охоронятиме територію. Але передбачається, що це будуть точно не Штати і не якась міжнародна організація, яку вони фінансують. Раніше ж Трампу представили план, що передбачає отримання зброї від України доти, доки Київ не погодиться на мирні переговори з Росією. Тож, якщо б йшлося би про повернення втрачених територій, це відбувалося б шляхом дипломатичних перемовин. Яку з цих стратегій Трамп реалізує повністю, частково чи взагалі, поки що незрозуміло, зазначають журналісти. Будь-яка людина, незалежно від того, наскільки високопоставлена вона в оточенні Трампа, яка стверджує, що має іншу точку зору або більш детальне уявлення про його плани щодо України, просто не знає, про що говорить, або не розуміє, що він сам приймає рішення з питань національної безпеки, причому часто в останній момент, особливо з такого важливого питання, як це, каже колишній помічник Трампа у Раді національної безпеки. На чутки про ймовірний зміст мирного плану Трампа відреагував радник Зеленського Дмитро Литвин. Загалом можна сказати, що справжні плани президента навряд чи анонсуються в газетах, а російських вкидів в газетах завжди багато. Сам Зеленський вже мав першу розмову з республіканцем, її президент назвав чудовою. Ми домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Сильне і непохитне лідерство США є життєво важливим для світу і для справедливого миру. До обговорення можливих зусиль Трампа щодо закінчення війни тим часом доєдналась Білорусь. Лукашенко заявив, що його країна направить петицію для вручення Нобелівської премії миру переможцю президентських виборів у США, якщо той зможе це зробити. Якщо він це зробить, то ми направимо петицію на Нобелівську премію. Йому дадуть за те, що він зробив добру справу. Він намагатиметься припинити війну в Україні, але це не односторонній процес. Це треба домовлятися і, можливо, не лише з Росією. Це стосується дуже багатьох країн. Але чи доведеться Лукашенку писати петицію, стане відомо пізніше, адже чекати від Трампа конкретних рішень до його інавгурації в січні 25-го року не варто. На сьогодні це все. Залишайте під відео свій коментар, ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск, та слідкуйте за новинами разом із Times of Ukraine. Підписуйтесь на наші канали в YouTube та Telegram, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі у наступних випусках.